Народна мудрість говорить: не зарікайся від тюрми та суми. А щодо Писання, то сказано: не хвалися ти завтрашнім днем, бо ти не знаєш, що цей день народить для тебе. Правда, ми не знаємо, хто завтра поповнить общество сліпих людей, або ж глухих, німих, або втрачених розуму. Ми не знаємо, чиє життя стане полусирітським або ж сирітським, хто стане вдовою або ж вдовцем, кого життя посадить до інвалідного візка або ж прикує до постелі. Премудрий Соломон писав: хто їсть або ж п'є і бачить добре в житті, це дарунок від Бога. Хто ж може їсти або пити без нього? Скажу, ніхто. Звернуся до священного Писання, це тринадцята глава Євреїв, третій стих. Пам'ятай страждущих, бо ти знаходишся у тілі. Хай Бог поможе бачити знедоленого і страждущого на своєму шляху. Амінь.